У Воскресенні Христовому ми видимо, що ми знаходимося тепер уже у купелі, у купелі духовного міра. Це равносильно, як будто ми втікли із якоїсь, якогось приміщення, де є напущені особливо смертельні гази, і вибігаємо на свіжий воздух, попадаємо в ліс, в красивий сад. То і є то, що іменується Церква Христова, Царство возлюбленого Сина Божого уже тут, на землі. Адам і Єва втратили царство, не послухалися, пішли на нарушення поста. І що сталося? Вони заразили нашу людську природу гріхом, а за гріхом зайшла смерть. Вони думали, що після раю їх вибили, вигнали, Адам і Єва стали нібито вільні. Та, вибиті з рая, але вони хорошенькі Адам і Єва. Що же сталося з ними, коли їхні діти, брат брата вбиває? Каїн убиває Авеля. Що це? Откуда? Откуда у Каїна дух убийства? А потому що Адам і Єва заразили гріхом нашу природу. Віруси гріха ворвалися у душу людську і поразили все прекрасне, яке Бог сотворив. І тоді в одному з дітей появилася, якби вилявся гріх на Каїнові. Хто винуватий, що Каїн убійця? Безумовно, частково він сам. Но ведь батьки розуміли, вони там, у раю загрішили, а тепер прокляття через них передалося на їх дітей. А ще, якщо такі діти не знають віри в Бога, тоді такий род повністю викорчовується і пропадає. З приходу в мір Христа Спасителя, бо до Христа не було сил сопротивлятися гріху, як пише псалмопевець Давид у п'ятдесятому псалмі, що я нічого не можу собі зробити. Я роблю гріх, а не можуся відказати. А ще би ти оправдався, Господи, за нас, ти би побідив того монстра. І от Господь прийшов з небес, побідив монстра гріха, і тепер нам того монстра дав, як результат воскресення із мертвих. Вот почему, обладая духовною силою, ми обладаємо такою силою, що каже Господь, якщо з вірою скажете сьому берегові горі, вирся в море, і не розмислите, так і піде. Якщо скажете, що ця смоковниця безплодна, скажете, що вона вже засохне, раз така бездарна, вона виконає то. Не потому ли у нас в Закарпатті древній обичай є, що коли хоче чоловік ізрізати горіха, Не родить перший рік, не родить другий. Каже чоловік, буду го рубати. Узяв сокиру, і вдруг жона хреститься і каже: чоловіче, а ну дай йому ще один рік, може зародить. Поки через рік не зародить, потім зрізаєш. Що ви думаєте, на другий рік оріх родив. Природа чує нас. Слова благословення йдуть як результат, наслідок Воскресіння Христового. Одна жінка казала, що в неї не приймалися квіти. Все, що не всадить, в'яне. А їй священник знайомий сказав: ви коли ся сповідали останній раз? Я ніколи не сповідалася. А як ви живете у, у гріхах, потопаєте? Після першої сповіді ревала жона, вона не думала, що сповідь дає таку силу. Вернулася домів, як вона розказувала, пальчик забила в глину, поклала квітку, і квітка ся прийняла. Благословення має велику силу. Другий случай були, що у тому домі, де скверно соловили, квітки почали в'янути. От поганих слов навіть квітка в'яне. А якщо перед тобою діти, діти, котрі, як тут і квіточки, чують ругань, сквернослов'я, прокляття, і тоді діти такі дуже під опасністю бути іменно проклятими. Вот почему Павел каже: батьки, не роздражайте дітей, а ви, діти, не роздражайте батьків. І в добрій сім'ї, де пам'ятають, співають Христово Воскресіння, видівши, поклоняємося Господу Ісусу, в тих серцях відчувається мир церковний, і дітки зовсім інакше в сім'ї. І навіть якщо случиться щось неправильно сказане батьком, то мама з дітьми колективно моляться: Господи, убережи нашого татка, щоб такое не казав, а щоб нас любив, а щоб нашу сім'ю не покинув. І ціла сім'я молиться. І що ви думаєте? Батько со сльозами вертається в сім'ю, просить прощення, тому що блуд і нечистота притягнули його. Що ми можемо сказати нині: Господи, Ти воскрес із мертвих, щоб усіх нас воскресити первим воскресенням таїнстві крещення. Всі, хто крещені, це воскресли від мертвості. Тепер у нас буде ще одно воскресіння другое.
Но то вже буде воскресіння, яке переведе нас у життя вічне. Господи, благослови нам жити тут на землі в радості воскресіння. Ведь не случайно Серафим Саровський завжди вітався цілий рік. Радость моя, Христос воскрес, Христос воскрес. І потому ота радость передавалася всім людям. І ми, якщо будемо такі, постараємося бути самі воскресшими від злоби, від гріха, бережно відноситися до своїх дітей, укоризне слово не сказати, смиренно навчати своїх дітей, бути терпеливими, но найбільше бути самі образом для поклоніння своїм дітям. Благословення мира лише в тому случаю, якщо в домі буде син мира. Так от будьте ви синами мира. Лиш так, коли дітки будуть чути благословення Воскресіння, коли уста батькові і уста мами благословенні радуються, а ще чують, як мама шепче молитви, коли лягають спати. Така сім'я свята, такі діти мають майбутнє, але не лише тут. Дуся можуть розвити в талантах, но й будуть і наслідники Царства Божого. Амінь.